Вітаю тебе на каналі route 34. В цьому випуску ми будемо продовжувати роботу над нашим тризубом, новим трициклом, який ми створюємо для хлопців. Ну, коротше, нас чекає багато справ, так що вари чайку, бери смаколики і приєднуйся. А ми починаємо. Це я розумію, неділя починається. Ось підписник привіз трохи запчастин, тут по місту, місцевий. Ну, таке, є, звісно, такі моменти, що вже не все, ну, але є і приколюшки, от, карби. А такі, помниш, ми кидали на беннера, по-моєму, який став Халком. Напевно, я вже точно не пам'ятаю. Ну, коротше, вони класно їздили на дніпровському моторі з 1036. І непогано так було. Так що, коротше, велике дякую. В принципі, треба чимсь дракони фарширувати, і не все воно живе. І навіть тут, щоб до розуміння, ну, є моменти, де вже також все. Бач, все. Ось, диви ще, яке колесо нам підігнали чітке. З 11 Дніпра, в принципі, рівненьке, живеньке. Знаєш, на нього резину вбув, пофарбував та й все. Мотик погнав собі. А це, я тобі скажу, біда також. Живих колес, ну не то, що там не залишилось, є, звісно, ну, але не багато. Роботу над тризубом будемо продовжувати. А продовжимо ми із поварки рами, тобто закінчення цієї всієї історії. Зараз у нас виходить квадрат, лежить поверх ресор, просто надітий, але фіксаторів самих ще не поварив. Ще не поварив, треба все це діло виставити, вкинути в задній частині маятники. Ну, коротше, ще так, справ є. Амортизатори треба поставити і, можливо, пружини повкидаю. Ну, от поки ще не знаю точно, але можливо цілком. Багато мозгового такого, знаєш, що треба от зробити, поварити ту муфту, от з'єднати виходить. Зараз ти покажу. Ось оце муфта ця наша жигульовська, яку ми будемо поєднувати із нашою КПП Дніпровською. Яким чином? Ось оця частина буде до кардана, а оця частина буде до виходу цієї вилки. Ну, я зараз на ураловській коробці покажу. До цієї вилки буде фіксуватися, якось там буде переварюватись. Коротше, ото таке. Може, прийдеться використати токаря, а може і ні, подивимось. Ну, якщо треба, є номерок, в принципі, у нас тут мужичок по місту може все це діло організувати. Так що, в принципі, не засмучуємось. Оце все, що ти бачиш, ось купа головок, оце все під ремонт. А поршневі ці всі глеки на проточку. Оце просто купа запчастин, але ж його не поставиш. Воно все це діло, ну, щоб ти розумів. Ось.
Ні, ну понятно, там підбирати щось можна, щось там робити можна, але ж, ну, вони, ну, ти поняв. Там, де перший ремонт, уже не перший ремонт, і там, де поршень першого ремонту, він уже як нульового ремонту, тобто стертий і взагалі проблем купа. Ну і моторяку треба якийсь вибрати. Вон тут так, є мотори, що повибирати, треба вибрати. Ну, коротше, сварочні роботи по тризубу в нас закінчилися. Але сказати, що вони закінчились, в принципі, я не скажу. Бо закінчився метал. Закінчився метал, все це потребує вкладень. Щось хлопці дали, щось не вистачило. Ну, така тема. І доводиться багато докуповувати.
Так що не забувай, підтримай, якщо в тебе є така можливість. І, коротше, бо ладно, ще там трошки треба коштів на раму саму доробити, доопрацювати. На технічку, дай боже, я закупився до цього. І було щось іще в мене там в наявності. І доводиться обслуговувати, ну, от навіть ті, які я робив раніше, їх приганяють назад, і мені доводиться їх обслуговувати. Так що, ну, таке діло, приходиться багато вкладати. Не забувай, долучайся. З мене руки, з тебе голова. Мужики, треба ще купити резину нам тракторну. А це близько 4 тисяч, плюс-мінус там, по 1700 один скат, плюс пересилки. Коротше, а потім треба купити фарби, бо закінчилась. От, треба все це діло фарбувати, треба буде ліпити щось цей кузов. Ну, щось я придумаю. На сам оцей пол у мене є. Там матеріал якийсь із моїх запасів я там використаю. Буде прикольно, ти подивишся, буде прикольно. Але оці борта, там всі ці фурнітури потрібно буде купувати. І все це коштує. Ну, щось я можу сам зробити, щось я там своє поставлю. Поняв? Не без цього, типа, я ж не проти. Ну, але теж, щоб віддати вчасно, щоб віддати дійсно гарний продукт. От, знаєш, не отой там якийсь мусор, що ми робили були перед цим, вибачаю за тройничка, бо він варився із металолому. Ну, коротше, класний трицикл вийшов, все круто, але ж ти помниш, да, як ми його робили і що ми його робили. То з цим уже я не хочу, щоб така історія була, знаєш, хочеться зробити щось класне. От дійсно, де таку техніку, щоб воно і виглядало класно, їхало класно, було практичним, функціональним. Ну, коротше, у нас багато справ. І для цього всього потрібні будуть і вкладення, ну і все тому подібне. Є запчастина, вона сюди поставиться. Є там лишня гривня-дві, то закидай на банку. Я відкрию банку на ці всі приколюшки, так що будеш в курсі. Буде банка відкрита, в кінці неділі буду знімати для закупівлі. От, отака схема. Так будемо працювати і так будемо закінчувати наш цей проєкт. Далі буде квадроцикл, але до нього ми ще дойдемо. Там буде ще історія дуже-дуже цікава. Бо трицикли трициклами, оце останній трицикл поки що, який я роблю, і далі планую квадроцикл. От така тема, мужики. Що в нас тут по блоку? Буде в нас тут 11-й мотор з 11-го Дніпра. Колінвал виходить в нас після чистки, після повністю все перебирав, перечищав там. Ну, коротше, моторяка повинен бути те, що треба. Розпредвал 11-й, поршнева буде з 11-го. Коротше, в принципі, ну так, вимальовується щось таке путьове. Повинен він їхати на низьких добряче, ну, коротше, 11-й Дніпро. В принципі, он, серце те саме, що у Грінгаса буде. Грінгас, до речі, також на ходу, все нормально, продається, якщо ти забув там. Ну, коротше, ладно.
Да, із тризубом у нас така історія. Блок уже скручений, поддон накинув, прокладки накидав. Треба замінити ще сальник на розпредвалу і плюс прокладку тут під цією шайбою. Все це діло ми замінимо, але блок все в зборі. Можна закидати буде на нашого тризуба. Понятно, що раму ще не фарбували, але ще будемо збирати на чорнову. І ще й вилка буде інша, дай Боже, назбираємо на неї коштів. Ну, коротше, будемо фарширувати на чорнову. О, треба ще буде коробку прицепити і все це діло впакувати, щоб ми могли вже далі продовжувати наші історії з трицикла. Переходники, друга коробка, кардан, все це діло будемо продовжувати після того, як закинемо моторяку. На цей випуск я планував, щоб просто ми оце все діло поварили і закинули мотор. В принципі, поки що вспіваємо, поки що все виходить. Одне, що нагадаю, закінчився метал, є, коротше, електроди, є, коротше, диски, все це діло люди понадавали, слава Богу, воно ще до сих пір є. І я цим користуюсь, велике, велике, велике дякую, що, знаєш, не треба це все діло бігати купувати. Колись теж підписники понасилали електродів, там, хлопці з Полтави, де й не тільки з Полтави. Ну, коротше, велике-велике вам дякую. Знаєте, от завдяки вашій допомозі оця робота робиться, в принципі, стабільно. Хотів я тобі по мотору трошки пробігтися, за основу тут взятий. Наскільки я пам'ятаю, я вже можу плутатися в цьому всьому ділі, але наскільки я пам'ятаю, це мотор з Беннера. От він був крашений, такий зелененьким, з Беннера двигатель. Я ж пам'ятаю, я його трохи перебирав був тоді, а цей раз я його поглиблено все це діло перебрав, витягував коліна, перечищав, все там всередині чистенько, шестерні все нормально. Одне, що трохи шумить генератор. От при тому, як я провертаю мотор, цокає сам генератор. Може поміняємо, а може не поміняємо, подивимося, як воно все це діло буде працювати. Я вважаю, що краще всього, щоб зрозуміти, як ото вийшов мотор, це завести його, послухати, як воно все це діло працює. Так що будемо рухатись в тому Направлені. Збиратимем, щоб могли завести і послухати. Ну, коротше, що, тризуб тризубом, але є в мене для тебе чудова новина. Прям реально чудова. Бачиш цього дракона? Цього дракона мені віддав підписник на ЗСУ, щоб я зробив, сковиряв хлопцям чоткого, чоткого дракончика. Ну, коротше, фішка в тому, що він нам не підходить, бо має він таку раму під лопух, має 6-вольтовий двигло. А я так стараюся завжди кидати 12 вольт, щоб воно все було взаємозаміняємим. Тобто 6-вольтовий дракон нам трошки не котується по нашим цілям і задачам. Коротше. І що я вирішив? Я вирішив взяти, зробити цього 9-го Дніпра, зробити, відновити, щось прикольне з нього замутити. Ну і подарувати тобі. Ну а що ні? Продати я поняв, що тобі не виходить, подарувати подарую. Але є пара нюансів. Хочу, мужики, оголосити трошки конкурс невеликий. Ну, знаєш, хоч трошки якось розрядити ситуацію. І дивись, яка тема. Коротше, ми збираємо кошти на військові мотоцикли, які робимо. В даному випадку ми збираємо кошти на тризуб. Купа є ніштяків, які можна купити за гроші, гривні, резину, вилку, багато-багато комплектуючих, фарби, всього-всього, тормозні струни під гідравліку, треба багато всього. І цей, збираємо, коротше, кошти на нього. Але знаєш, тягнути з тебе постійно, тягнути і тягнути, а тобі нічого не віддавати, це теж якось неправильно. І ото я вирішив, що кожен, хто задонате на нашого тризуба, на банку, зробить скрін і скине в нашу групу в Телеграмі, автоматично буде, як правильно, є по типу типа квитки. 200 гривень стоїть один квиток, і з яким ти можеш участвувати в цьому конкурсі. Якщо в тебе є бажання і кошти, ти можеш купити 2, 3, 4 квитка. І в тебе шанси виграти будуть подвоюватись, потроюватись, або там, ти поняв, рости, рости. Чим більше буде твоє ім'я в списку, а кожного разу воно буде, коли ти по 200 гривень будеш закидати. І от чим більше це твоє ім'я буде, тим більше в тебе варіантів виграти потім цього дракона. Розіграш буде відразу після того, як я закінчу роботу над ним, а це десь буде через місяць-півтора приблизно. Плюс-мінус. Може трошки щось там відрізнюватись, але в цілому буде все так, як буде. По документам наш дракон 9, голубий колір має і буде чітким. Повір мені, зробимо пісня, буде просто пісня. А ти не забувай, треба задонатити, а як? Вліпитися в нашу групу в Телеграмі, я лінк залишу під описом відео.
Ну і вся там історія, як це все діло промутити і поучаствувати. О, все це буде в описі під відео. Ну, коротше, донатиш, залітаєш в групу, кидаєш свій скрін, кожного разу кидаєш, як ти оцей білетик по 200 гривень купив, і автоматично ти там з нами, в нашій двіжухі. І будемо дивитися, чим воно все це діло закінчиться. Знаєш, може вийде щось зліпити, може вийде щось зібрати на нашого тризуба. Бо з донатами тугувати, я розумію, сам, ну, я розумію, чудово розумію. Ну, але ж теж, роботу треба робити. І треба хлопцям допомагати. Ну, хто як не ми? Хто? О, пс, пс, пс. Якщо ти хочеш підтримати канал на постійній основі, ставай спонсором. Лінк нижче в описі. Дякую. Ось оцей динозавр поближче. Отакий дракон мається. Дніпро 9. 9, 74, чи 3, чи 2 року. Ну, але вже без монетки, без оцього баку капельки із таким дніпровським. Хоча це не рідний, саме іменно по цвету, але я думаю, тут приблизно такий і був. Якщо він, до прикладу, 70 якогось року, 72 плюс, то отакий бак повинен бути. Ну, мужики, будемо його переробляти, буде щось з нього цікаве таке, цікавеньке. Моторяка тут у нас 9, 6-вольтовий. Стоїть CDI запалення, але буду я її знімати, буде щось там таке путьове. Бо от саме справи не мав з CDI запаленням, де і, чесно сказати, рідне працює набагато краще, як на мою думку. Ну, по крайній мірі, воно безпроблемно працює. А оце діло, я не знаю, як воно, що воно. Ну, коротше, так що дивись, дивись, який, не пропусти свою можливість. Коротше, а такий випуск у нас вийшов. Підписуйся, якщо ти ще не підписався, приходь наступної суботи, бо вже випуски будуть по суботам. Приходь наступної суботи до нас на новий випуск, може щось придумаємо із тризубом. Ну що, коротше. Чао, какао, погнав я каву вип'ю і відпочину.